Привіт усім! І сьогодні в нас буде реакція на гачу срачу. І це перше відео, яке я сама записую своїм голосом. Ну добре, не буду вас затримувати, починаємо. Господи, що це за крінж? Давайте наступне відео. Я казала, що то крінж. Це його перевершили. Давайте далі. Я, звісно, не шукала марашку, але давайте продовжимо перегляд. Дівчинко, тікай, тебе зараз обоссуть. Невже хтось додумався тікати? Ура! Це був кінець омарашки, але ми на цьому не зупинимось. Давайте далі. Я просто не маю слів до цього відео. Давайте пом'янемо її. Вона сіла на бутилочку. Ну і це було останнє відео, тому всім па-па і до нової зустрічі!